Всій малечі цьомки, добрий вечір.
Всій малечі цьомки, добрий вечір!
Справді, сьогодні був чудовий день, але учора, коли я заснув, гарно, міцно заснув, мені приснився кольоровий сон.
Так? Так. Угу, угу.
Уявляєш собі, рідко буває, коли діти кольорові сни бачать.
Ого! Так. І що, багато тобі кольорів приснилося?
Но один. Один колір мені приснився, знаєш, який?
Ой, кольоровий. Який?
Зелений.
Ну, й гарний зелений колір, тому що зеленого кольору травичка, листочки.
Та ні, та ні, ніяка травичка, ніякі листочки. Мені приснилось, що на вулицях усі знаки дорожні, усі світлофори і все, що керує рухом, усе зелене.
Так.
Уявляєш, що було?
О, і що? Що було?
Та що було? Дивись, для автомобілів, для транспорту зелений, і вони собі поїхали. А пішоходи бачать, що у них зелений, вони хочуть іти.
Ой-ой-ой.
Що творилось на вулицях? Ті йдуть, ті кричать, махають руками, ті піпікають, куди лізеш, куди лізеш під колеса? Такий безлад на вулиці, страх.
Ой-ой-ой, а уяви собі, Левчику, якщо тобі приснився не зелений, а червоний колір. От уяви собі, що все червоного кольору, всі дорожні знаки червоного кольору, світлофори червоного кольору. І, і...
Ха, це добре.
Та яке добре, яке добре, руху ніякого, всі стоять, тому що водії знають, що на червоний колір їхати не можна, а пішоходи знають, що на червоний колір іти теж не можна.
О, стоять.
І що?
І всі, так, і всі стоять і головами крутять.
Водії стоять, пішоходи стоять.
Але, але е, водії, у них червоне, і вони запрошують пішоходів, будь ласка, проходьте. А пішоходи не дурненькі, кажуть, ні-ні, прошу вас їхати. <laughs> От смішно.
Тому що був на дорозі порядок, потрібні всі дорожні знаки, і заборонні, і вказівні, і всі кольори, і червоний, і жовтий, і зелений.
І зелений.
Але, діточки, ви повинні пам'ятати, що червоний дорожній знак чи червоний око світлофора – це є сигнал тривоги, це є небезпека.
Так. Попереджає, так, що це небезпека.
Так, так, червоний – це колір тривоги і небезпеки.
Три. Ей!
Всюди, де червоний колір, це небезпека. Добре, ось у мене, шановні мої юні глядачі, телеглядачі. У мене в руці помідор. Це що, небезпека? Я що, не можу його взяти і тільки дивитись на нього, чи як?
Ай, Левчику, в тебе в голові одна їда. Ну скажи мені, будь ласка, де ти бачив, коли йдеш по дорозі? Помідори висять десь на дротиках? Чи замість світлофора помідори? Ми ж говоримо про дорожні знаки, про світлофор, про червоний колір. Помідор теж червоного кольору, він ніякої небезпеки не несе. Хоча, якщо ти з'їш кілограм так п'ять помідорів, тобі стане погано. І у всьому треба мати міру. Тому помідорів теж треба їсти в міру. Ось. А взагалі треба пам'ятати, що до біди, колір якої червоний, всього-навсього один крок. Це незнання і недотримання правил дорожнього руху. Ось так.
А, ну якщо про безпеку руху, це правда. Я пригадую історію. В нашій школі навчався хлопчик, забув в якому класі.
Так. Хлопчик, хлопчик, хлопчик.
Е, про нього розповідали, що він так гарно навчався, ретельно готував уроки, був чемний на уроках і трошки задумливий, ну, щось думав таке своє.
Молодець. Угу.
І одного разу він повертався зі школи додому.
Угу.
Переходив вулицю, замислився, задумався, не звернув увагу ні на червоне, ні на зелене, ні на яке світло. А їхали якісь машини, автобуси, і він потрапив в лікарню.
І що?
В лікарню, так, його там машинка зачепила трошки і так його штовхнула.
Ой-ой.
І щось йому подряпало, і він потрапив в лікарню. От.
Ай-яй-яй, хлопчики, дівчатка, будьте дуже-дуже обережними, що з вами ніколи не ставалося таких прикрих моментів. От бачите, хлопчик ніби мудрий, ніби знає правила дорожнього руху, ніби дотримується їх. А отут чомусь був такий неуважний, щось думав, отак трошечки відволікся, і от сталася така прикра пригода.
А, а я хочу подарувати пісню усім неуважним дітям. О, така пісня про червоне світло, і називається вона «Біда».
Червоне біда, червона тривога.
На червоне світло не йди, щоб якоїсь не було біди. На зелене переходь дорогу, зрозумів усе і слава Богу. Правила існують для людини, їх порушують лишень тварини. Кішки та собаки не вивчають знаки, знову на асфальті плями какі.
Червоне біда, червоне тривога. Червоне це значить в лікарню дорога. Червоне біда, червоне тривога. Червоне це значить в лікарню дорога.
Вулиця – це небезпечна зона, бути неуважним заборона. Знов і знов усіх застерігаю, слухайте усім, я нагадаю.
Червоне біда, червоне тривога. Червоне це значить в лікарню дорога. Червоне біда, червоне тривога. Червоне це значить в лікарню дорога.
Половина дорожньо-транспортних пригод за участю дітей трапляється через порушення і незнання правил дорожнього руху. Усі, хто відповідає за життя і безпеку дітей, повинні зробити все, щоб підвищити культуру поведінки на дорогах України.
Червоне біда, червоне тривога. Червоне це значить в лікарню дорога. Червоне біда, червоне тривога. Червоне це значить в лікарню дорога. Червоне біда, біда, червоне це значить в лікарню дорога.
О, ой, мені аж моторошно стало від цієї пісні і від того, що на червоне не можна йти. Ось бачите, діти, глядачі наші, оце зелений колір, а це червоний. І пам'ятайте, що повинні бути усі кольори. Ті, що попереджають і забороняють, а ті, що дозволяють.
І, і вказують. <laughs> Ну, молодець, Левчику, молодець, ти зрозумів, що потрібні всі кольори для того, щоб був Порядок.
Ой, ой.
А я ще вас дуже-дуже прошу, мої маленькі хлопчики і великі, і середні дівчатка. Я вас дуже прошу, будьте дуже-дуже обережними. Навіть коли переходите дорогу з мамою чи з татом, тримаєтесь їх за руки, будьте обережними і навіть деколи батькам. Кажіть чи підкажіть, як правильно переходити дорогу, щоб ніяких прикрих моментів з вами не трапилося. І щоб дітям завжди снилися кольорові, веселкові сни.
Дуже гарна сьогодні зустріч у нас була, така повчальна. Ну а зараз, дітки, приготували інструменти, які називаються зубна щіточка. <laughs> Швиденько почистили зубки і міцненько будемо спати, і нехай нам сняться рі...
Веселкові сни, не тільки один колір, як левкові.
та різнокольорові сни.
А знаєте, що ви ще маєте зробити? Ви ще маєте намалювати нам малюночки. Намалюйте нам е, дорожні знаки з червоною облямівкою або з червоним фоном. <laughs> Ті, що забороняють або попереджають.
Так, і ми, і ми переконаємося, як ви сьогодні засвоїли нашу передачу.
А, так, мої сонечки. Ну а зараз час уже лягати в ліжечка. І Левко Дурко і Еліта кажуть всім, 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 хто дивиться нашу передачу.
Цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч!
Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Цьом-цьом. Цьом-цьом. На добраніч.
Ах.